Привіт, дорогі підписники і підписчиці. І сьогодні ми знімаємо відео, чи вигідно тримати корову в селі. І це у нас корова. У неї є чотири ноги, чотири бійка і два роги. Ну і все.
Щоб витримати оцю красуню, вам потрібно літі вмерти, щоб ця красуня зимов мала що жерти.
Ну і гектар полі треба робити на цю корову куди-небудь.
Десь пів восьмої годинки ця красуня напружує своє вим'я, бо хоче сі доїти. Після того, як ви ретельно видоїли корову і надоїли сто літр молока, ви щасливо йдете здавати в молочарню.
Отже, ми підбиваємо підсумки, чи варто тримати корову.
Сонце пече, а я мушу йти доїти цю коровину. Бо нема такого в селі, що ти корову не доїш.
Ну і, на мою думку, одну корову тримати не вигідно. Ну і сіно зроби, гівніки повикидай, за кошені заплати. Ну і скажіть ви, чи вигідно тримати корову? Напишіть про це в коментарі. Коротше, давай. <laughs>